А у нас, як завжди, творчий безлад, дуже бурно кипить робота. Діма встановлює оптику на рушниці Husan. Аж цілих двісті п'ятдесят одиниць, які потрібно, наскільки я чула, за вже менш ніж півтори години обладнати оптику. Дім, як справи?
Маша, зараз дознімеш і будеш допомагати. Справа нормальна, єдине, що, звичайно, блін, ну, <laughs> ставить нереальні сроки. От, ну, я, я сподіваюся, що встигнемо. Ну, почекай, врешті-решт.
Так я бачу, що це Holosun, до речі. А чо Holosun?
Чекай, щось я на цій, на цій якось дуже далеко встановив. А, ну, тому що він непоганий. Це один з найкращих на даний момент брендів. Ми встановлюємо, безумовно, бюджет на чотириста три B. От. І відповідаючи на питання, взагалі нафіга на гладкоствольній рушниці, яка стріляє снопом дробу по дронам, нафіга потрібен взагалі коліматор. Я вам скажу так. З власного досвіду і з, швидше з досвіду людей, яким я можу довіряти, чим більше, чим краще будуть прицільні на ваші антидронові рушниці, тим, відповідно, надійніше ви будете стріляти. Безумовно, механіка – це хорошо, але маючи коліматор, ви підвищуєте свої шанси влучити в дрон. Тому що ви бачите крапку, ви бачите його в, ну, не вночі, да? Вночі ви дрон не бачите, а в сумірках вже незручно стріляти по механіці. А коліматор дозволяє вам влучно стріляти все ще. Відповідно, двісті п'ятдесят рушниць, двісті п'ятдесят коліматорів завдяки іноземному благодійнику поїдуть, я сподіваюся, за півтори години, якщо ти не будеш мене відволікати, таки за півтори години поїдуть на фронт.
Ну, прекрасно. Все, Діма, пока. Успіхів тобі.
М, спасибо.
<laughs>